Вітаю всіх шанувальників класичного пауерліфтингу. І ми з вами на каналі Iron Vision. І сьогодні в нашому відеоогляді ми з вами подивимось змагання найкращих представниць хевівейту серед жінок. Важка вагова категорія.
Will go out in a few moments' time.
Ну що, основна боротьба була між трьома атлетками: Марта Kjenner, Carola Garra
So Garra doesn't look like we're going to get anywhere close to the world records.
Well, it's interesting because the world record for the 76ers is 231, and Tongotea has put in 230 for her third attempt.
та Karlina tongotea. Саме вони втрьох розігрували золоті нагороди. Ну і інші нагороди також. Ну і розпочнемо. Марта Kjenner. Марта в присіданні підкорила 200 кілограмів.
Surprised she didn't go 231 and a half.
У першій і другій спробах їй підкорились 180 та 192. І в третій вона замовила 200. Це був четвертий результат за коефіцієнтом в цій ваговій категорії.
That was real power there in
І після вправи присідання вона була вже в лідерах, четвертою, але ближче к лідерам.
Yeah, very much. Yeah, I think 220 was a good choice. Looking at a 215, it was a tough lift.
Carola Garra. Carola Garra, так, на неї дивились всі з одним основним питанням.
Yeah, he called that one. Don't want to load up too much, but want to add a few more kilograms like yeah, help with the GLs later on.
Carola Garra, вона була і є чинною чемпіонкою всесвітніх ігор в екіпірувальному дивізіоні.
But you've got a long way to go in the competition. You've still got bench and deadlift to go.
У Бірмінгемі у 22-му році вона підкорила важкий дивізіон, ставши чемпіонкою всесвітніх ігор.
If you burn up everything you've got in the squat. Yeah, I think that was a good choice.
І ось в цьому році, в 25-му, вона змагається в класичному дивізіоні.
Yeah, she's definitely got more in her. She can do definitely with more, but she's still got to do the bench.
Чи стане Carola Garra першою атлеткою в світі, яка підкоряла обидва
She's still got to do deadlift as well.
230 then, just shy of the world record.
дивізіони? Це ми подивимось далі. А поки що 220
Who she holds?
Yeah, it's her
Is that Linda Thomas?
підкорились Каролі, і після вправи присідання вона захопила лідерство.
world record set in Sheffield this year.
І Karlina tongotea.
Way back in January.
Вона у третій спробі замовила 230 і підкорила 230 кілограмів. Karlina tongotea ставила перед собою тільки одну ціль – не дати перемогти Каролі Гаррі та стати все ж таки чемпіонкою всесвітніх ігор.
Oh, did the bar dip there, or did it just stop?
Karlina tongotea – чемпіонка світу 23 та 25 років.
I'm not 100% sure.
Вона чинна володарка рекорду світу за сумою триборства та чинна володарка рекорду світу у вправі присідання.
Well, we've got two red lights.
Сьогодні була націлена тільки на перемогу. Karlina tongotea, 233
That one.
Third bench press attempt.
спроба. В жимі лежачи. Ну, перед жимом лежачи лідирувала Carola Garra.
That's up to 132.5.
Другою була Karlina tongotea. Третьою йшла представниця Сполучених Штатів Габріель Мартінес.
Again, just under her personal best.
Marta Kjenner була четвертою. І ми плавно перейшли до жиму лежачи, де все ж таки боротьба велась також дуже запекло. Marta Kjenner підкорила 132,5 кілограми у третій спробі, і цей результат став другим серед всіх учасників за коефіцієнтом. Я маю на увазі всіх учасниць хевівейту.
Марта Kjenner 132,5.
Doing a little bit of work with that one.
Дуже непогане, дуже гарне виконання і другий результат в жимі лежачи.
Yeah, I think that was a very clean lift. I think she has more in her, but I think that system allows the hips, the hamstring, everything to tighten up, pull the legs back, arch the back up, bring the shoulder blades back, open up the chest, and that tightens up that whole system.
Carola Garra підкорила лише 137,5. Нагадаю, що 137,5 їй не підкорились у першій спробі. Вона замовила також 137,5 на другу, і в третій, на жаль, їй не підкорились 145.
On the other hand, also, you know, that tight system protects the back because it's tight, it's supported, it's not going to move either.
І, мабуть, саме ці непідкорені 145 кілограмів у третій спробі в жимі лежачи у підсумку виявились вирішальними для Кароли.
So you're protecting the back. The other side of it is too, the higher you can get your chest, you reduce the range of motion. So you want to try and reduce the distance you've got to push that bar as much as you can.
Але про це тільки трошки пізніше. 137,5 – це був перший результат за коефіцієнтом в цій вправі серед всіх учасниць хевівейту.
Albert Garra's second attempt at 137.5 because Karlina Tongotea is up now, 130 she's going for.
Carola Garra підтвердила своє лідерство після вправи жим лежачи.
Yep, has to get this. If she wants to stay in touch with Garra and put herself in a position to pull for a win, she has to get this lift.
І Карліна Тонготеа. Карліна Тонготеа підкорила всі три спроби. Представниця Нової Зеландії дуже впевнено рухалась від спроби до спроби в жимі лежачи.
Otherwise, if Garra was to get hers, I think they would open up the gap maybe a little bit too much.
І нарешті в третій спробі вона підкорила 130 кілограмів, що стало третім результатом серед всіх учасниць хевівейту за коефіцієнтом саме в цій вправі.
It's a big, big lift. Could be a defining one in this competition. Tongotea from New Zealand.
Карліна Тонготеа після вправи жим лежачи все ж таки не втрачала надію наздогнати та перемогти Каролу Гарру.
Looks good.
What do the judges think?
And the reason for that is I just can't get down with the bell's
І станова тяга. Ось тут все і вирішувалося. Все, абсолютно все.
Marty Kjenner, this race is hot enough.
Марта Kjenner в становій тязі підкорила лише першу та другу спробу.
She's in and around that bronze medal mark as well. So this is going to be a big one for her.
205 та 225.
She's loaded it with an extra 20 kg from what she started out at.
Саме зараз ми бачимо цей хайлайт другої спроби від Марти Kjenner.
So she's at 225 on the bar for her second lift.
225 кілограмів. На жаль, 235 їй не підкорились. Марта Kjenner у підсумку зібрала суму 557,5 кілограмів та з коефіцієнтом 114,89 посіла третю сходинку, набагато відставши від лідерок Кароли Гарри та Карліни Тонготеа.
Yeah, so Marta, I mean, there's 0.2 of a between them. 0.22 to be precise. Every kilo counts, and she's getting close to her top end there.
Марта Kjenner, бронзові
We got the three white lights though.
Yeah, you can see the way her muscles and fibers are
нагороди, коефіцієнт 114,89.
That's going to be at 210.
Carola Garra. Ось тут була просто драма.
She has done that, by the way. Tongotea, she's got to load it with 260.
Була просто драма. Carola Garra виходила на третю спробу в становій тязі, замовивши 210 кілограмів.
Wow. But depends on Carola Garra.
Цей результат приносив їй суму 567,5 кілограмів та коефіцієнт 122,26.
If Carola Garra doesn't make this lift, we will see a change from Tongotea. So this is going to be critical in who is going to take the gold medal.
Неймовірний коефіцієнт. Ми всі, коли дивились пряму трансляцію, не розуміли, як Карліна зможе наздогнати Каролу, якщо Carola зараз потягне 210.
Garra has to get this lift. She does just that.
І Carola потягнула 210, зібрала суму 567,5 та неймовірний коефіцієнт
She's done her job. All
She's had to go heavy with her deadlift.
26. Карліні для того, щоб наздогнати та обійти
This
Yeah, she's got no choice if she wants a gold medal.
Каролу, треба було тягнути 260.
She has to pull 260, bigger than she's done before.
260. Це був би новий рекорд в сумі 620 кілограмів.
But she looks on form. She looks great. Her best lift was 252 and a half, I think, 255.
260 кілограмів вони казались непідйомними для Карліни на той момент.
so it's this for the gold medal.
І ми всі вже чекали, що Карола приміряє золоту нагороду.
Doing it.
Але вважали так багато хто, але не Карліна.
I think she's done it. What do the referees say?
І Карліна потягнула 260, встановивши рекорд світу за сумою триборства 620 кілограмів і зібравши неймовірний коефіцієнт
It is red, white lights, gold, and I just world total record as well. What a finish. Way to make history.
That was nothing short of unbelievable.
122,61, стала першою в історії хевівейту чемпіонкою серед жінок.
Well, we said at the start that Tongotea was going to win gold. She was going to pull something bigger than she'd ever done before, and she did.
Карліна Тонготеа. Вона обійшла Каролу Гару на 35 сотих GL
And you can see the coach going absolutely crazy on the screen.
Spare a little thought there for Carola Garra, who was going for the
Points. На 35 сотих. Карліна Тонготеа перша в історії
Yeah.
quest of being the first gold medalist.
переможниця Всесвітніх ігор в класичному дивізіоні. Carola Garra перша в історії жінка, атлетка, яка стояла на п'єдесталах і в екіпірувальному, і в класичному дивізіонах.
Congratulations.
Вона чемпіонка Всесвітніх ігор 2022 року в Бірмінгемі в екіпірувальному дивізіоні та віце-чемпіонка Всесвітніх ігор 25-го року в класичному дивізіоні.
And taking the silver medal is Carola Garra from Italy.
Історична постать Carola Garra. Ну і чемпіонкою Всесвітніх ігор, неймовірною чемпіонкою, яка здобула свій титул у запеклішій боротьбі саме в останній спробі у становій тязі, перед тим програючи Каролі весь турнір, чемпіонкою стала Карліна Тонготеа з новим рекордом світу у сумі триборства.
And your champion, the gold medalist, Karlina Tongotea. Well done.
Ось вам і Всесвітні ігри. Неймовірна боротьба до останнього підходу. Кращі з кращих, вони не помиляються. Кращі з кращих на таких турнірах стають тільки краще. Вітаємо переможницю Карліну Тонготею, вітаємо віце-чемпіонку Каролу Гару та бронзову призерку Марте Kjenner. І всіх вас запрошую підписатись на наш YouTube канал Iron Vision, поставити лайк та залишити коментар. Все, що ми робимо, ми робимо для вас.
This is the women's classic heavyweight powerlifting.